Вітаю, друзі! На уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами будемо досліджувати, для чого людині слина. Спочатку проведемо свої спостереження. Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яке було небо зранку, що стосовно опадів та яка зараз температура повітря. Зверніться, будь ласка, до нашого Гуглу. Вкажіть листочки, котрі ви розмістили на дереві. Можна обрати лише один. Фіолетовий – це успіх, світло-зелений – це активність, зелений – красномовність і рожевий – це старанність. Валерію зацікавило, що таке слина і для чого вона потрібна. Відповідь дівчинки знайшла на одному з веб-сайтів. Слина – це в'язка, трохи замутнена рідина, яку виділяють у ротову порожнину слинні залози. Прочитайте твердження і зміни хибні висловлення так, щоб вони стали істинними. Це завдання номер 2 на сторінці 76 підручника. Завдяки слині їжу легко ковтати. Здоров'я зубів ніяк не залежить від слини. Процес травлення починається в ротовій порожнині. Слина сприяє розмноженню мікробів. Бо старший брат Валерій Ілля, студент-медик, розказав сестрі, що слина склеює їжу для полегшення ковтання. Крім того, вона містить травні ферменти, які розщеплюють вуглеводи. А ще слина має антибактеріальні властивості і захищає зуби від карієсу. Виконайте, будь ласка, ці твердження та змініть хибні висловлення на істинні. Бажаю вам успіху! А зараз наступне завдання номер 3. Нам потрібно обчислити вираз і дізнатися, скільки слини може виробляти організм людини за добу. Це 1 літр 500 мл. Дізнайтеся ще про одну функцію слини. Висуньте язик і потримайте його так, доки слина на ньому висохне. Покладіть на кінчик язика кілька кристаликів цукру. Що ви відчуєте? Сховай язик і почекай, поки він зволожиться слиною. Чи відчуваєте ви тепер смак цукру? Який висновок можна зробити?
Так, слина допомагає нам краще сприймати смак їжі. Наступне завдання номер 5. На сторінці 77. Валерія вирішила зробити для рідних сюрприз і спекла шоколадне печиво. Що це так пахне? Аж слинка тече, поцікавився Ілля. А ви як розумієте цей вислів? Розкажіть за ілюстрацію про механізм слиноутворення. Далі нам потрібно прочитати, що потрібно робити, якщо від хвилювання пересохло в роті. Смакуючи печивом, Валерія розповіла, що дуже перехвилювалася, коли чекала гостей. У цей час у неї пересохло в роті і почувалася вона недобре. А ви що робите в такій ситуації? Так, вірно, потрібно випити через хвилювання водички. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Нам потрібно прочитати сторінку 76-77 та виконати в зошиті на сторінці 35 завдання 1, 3. Дякую, дітки, вам за співпрацю. Ви були сьогодні молодчинками. Бажаю вам гарного, мирного дня. До нової зустрічі!